Всім привіт! Мене звати Вася Києвський і це моє нове відео. І ми сьогодні відправляємося в Сільпо на закупку. Якщо ви спитаєте, що це таке, це я просто повечеряв. Вона мене чуть шваброю не вдарила. Йдемо далі. Якщо ви мене зараз питаєте, чого я йду пішком, тому що Сільпо знаходиться буквально там. Е,
Проблема в тому, що короче, похуй.
там просто треба перейти дорогу. Е, ну, оператор робить за безплатно. Оператор робить за безплатно. Але тихенько. Калюжі. От друга, третя, десята. От знаєте, оця пісня. Я вставлю зараз.
Ями на дорогах, ями і розведені мости, де тепер тебе знайти? Де тепер?
Добре, це
Е, нещодавно була повітряна тривога, але ми з вами тримаємось, тому що ми сильна та незламна країна. Стою, дивлюся на вид, і щоб мені потім не казали там, всі думають, боже, знімаю, як іде в Сільпо. Обмін валют, якщо комусь треба, без комісії. А, так це одна. А тепер можна, в принципі, закинути свою курточку в тележку і йти далі. Зніми вітрину. Знаєте, я дуже люблю знижки. Знижки
Люблять мене.
Не. Вони дуже смачні. Вони корисні, кажуть.
Чекайте, бо.
ходить своїм оператором. Так, ми йдемо зараз у відділ.
Е, ну, я думаю, що мені це не треба, бо це ж якби дуже, так знаєш, ну, типу,
Вот это поворот!
дезодорант, який мені, звісно, не треба. Ви мене спитаєте, чого в мене корзина пуста, я вам скажу. Тому що я ще не знайшов то, що мені треба. Е, Рево. Рево запобігає зневодненню і шкодить здоров'ю.
Well, I need a dollar, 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 that's what I need. Well, I don't know if I'm walking on solid ground, 'cause everything around me is falling down. And all I want is for someone to help me.
Дивіться, мало того, що оператор робить за безплатно,
За бесплатно.
так мені ще допомагає вибрати. Ти мене так крупним планом знімаєш, допомагає в закупках. О, слухай, добре я зайшов, ні? Не питайте, як блогери їдять. Вони взагалі не їдять. Я собі воду взяв, тепер ще беру оператору. Я перепрошую, проходь. Воду оператору. Ну, то есть, щоб ви понімали, моя вода і оператора вода. В принципі, скупились. Зараз буде момент, коли я тележку буду е, припарковувати назад на своє місце.
Por el puro placer de explotar, ahora sí me llevo la corriente. Ya no puedo dormir ni.
Ну все, я скупився, перезнімаю. Ну все, можна йти додому, в принципі. Всім дякую за перегляд, всім мирної та спокійної ночі. І підписуйтеся на мій інстаграм і на ютуб канал.